Кредо. Чи можна обміняти Богуслаєва як Медведчука? Звичайно, да, сьогодні відбулась гучна подія, маємо про це сказати. Дійсно, з сьогодні Ес Бе У пред'явило докази зради, державної зради і роботи на Російську Федерацію директора А Т «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва, людину, яка отримала звання Герой України, а насправді виявилася зрадником України і людиною, яка навіть під час бойових дій постачала двигуни для російських бойових гелікоптерів. І всі гелікоптери, як виявляється, всі типи гелікоптерів типу Мі, Міля, ка бе Міля, тобто Мі двадцять чотири, Мі двадцять вісім, Мі тридцять п'ять, Мі двадцять шість, Мі сімнадцять, Мі вісім, все це отримувало двигуни з Запоріжжя. Причому зараз, під час широкомасштабного вторгнення, коли, наприклад, вони навіть ці гелікоптери над, над Запорізькою областю літають і завдають удари по Україні. Ну і перемовини з агресором, з представниками агресора вів безпосередньо Богуслаєв, його голос, ну це великий шок. Шутка, жарт такий веселий, да. Чи можна міняти як Медведчука? Думаю, що як Медведчука не можна, але він для ворога безсумнівно становить велику цікавість і значення. Я не впевнений, що його можна обміняти, ну так як Медведчука. Він набагато більш цінний для Росії, оскільки Богуслаєв знає, в принципі, про нашу оборонну промисловість, причому прямо зараз, те, що відбувається сію секунду, от під час бойових дій, коли ми розсередили підприємства, коли вони всі ховаються, намагаються уникнути ураження. Зараз Богуслаєв знає про це все. Або може згадати все. А, і він є фахівцем, знає ринок двигунів і може організувати виробництво, може організувати тиск на інженерів, на технологів, може організувати витік кадрів з України в Росію, може організувати передачу усіх технологій в Росію і там налагодити росіянам виробництво. Чесно кажучи, хотілося б цього уникнути. Він занадто багато знає, впевнений, що він далеко не все просто фізично встигав передавати росіянам, а якщо його обміняти, то в нього там буде дуже багато часу про те, щоб думати, як завдати максимальної шкоди Україні. Тому, звичайно, що Богуслаєва, і, на мій погляд, видавати не можна, оскільки наслідки цього можуть бути дуже важкі.
Як мінімум, це не можна робити швидко. Треба тепер всю інформацію, до якої він мав стосунку, стосунок, всі люди, які знають, що він володів інформацією, тепер треба проводити розсередження цих потужностей, складів, людей, до всього, до чого він мав доступ, і його обмін – це має бути щось надзвичайне. Тобто він, якщо Медведчук мав виключно як родич Путіна і лідер проросійських сил в Україні, визначений Кремлем, мав політичне значення, символічне значення, значення кум Путіна, то Богуслаєв має практичне значення, дуже велике. І наслідки від його, якщо ми його виставимо на обмін, будуть дуже для нас важкі. Це не можна робити в будь-якому разі швидко, бо треба час для того, щоб з'ясувати, що він здавав в Москву, в якому обсязі. І друге, потрібно, потрібно, звичайно, розуміти, що там не двісті полонених за Богуслаєва. Ціна його в багато разів вища. Багато разів вища. Тобто Богуслаєв – це особа, яка більш значуща для росіян, ніж Медведчук. Я про це хочу сказати. Набагато більш значуща. Тому як Медведчука – ні. Це має бути абсолютно особливий обмін. І тут треба вже говорити про тисячі людей, яких ми маємо звільнити. Тільки в такому разі про це, в принципі, можна говорити, якщо буде на кону життя багатьох, ну, багатьох людей. Інакше ми видамо Богуслаєва. Якщо видати за двісті, триста, чотириста людей, його видача створить загрозу життю багатьох тисяч. Це буде абсолютно нерівнозначний обмін. Абсолютно. Це незвичайний офіцер російський, який там, ну що, ну стане в стрій. Ну Медведчук, що він скаже? Ну вийде на телебачення, обійметься з Путіним і буде говорити знову, що каже Кремль. Це абсолютно не так. Тут вага буде, тут ворог буде постійно, кожен день працювати, він знає абсолютно нашу інфраструктуру всю. Він буде як планувальник війни проти України мати неоціненне значення. Зараз, якщо хтось говорить і думає, що він там все передав, я вам хочу сказати, що передати все, що в нього в голові, за якихось телефонними розмовами, візитами, в принципі, неможливо. Його можливості набагато більші. Ну і, звичайно, звичайно, треба розуміти, що дуже треба для нас зараз з'ясувати, А хто знав, коли наші спецслужби отримали дані про його співробітництво з росіянами? Це ж очевидно, що він з дві тисячі чотирнадцятого року таку діяльність вів. Багато років, вісім років. Навіть зараз в матеріалах кримінальної справи є інформація, ну, наявні перехоплення розмов є з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ніхто не вживав ніяких дій. Це стало відомо давно. Оці перехоплення, записи, які сьогодні оприлюднили ес бе у, були зроблені половина у двадцять першому році. І це ж, це ж далеко не все. І багато людей, навіть без записів, усі ці вісім років знали, що великі партії двигунів, які на якісь маленькі посередницькі контори продаються в Латвію, Гонконг, Китай, зараз в Туреччину намагались продати, що такі великі партії в десятки двигунів, двигуни для великих гелікоптерів російських Мі двадцять шість, все це може замовленням бути виключно Російської Федерації, більше нікого. Тому, звичайно, знало про це багато і правоохоронців, і політиків, і е, працівників Мотор Січ. Знали і мовчали. Можливо, хтось не мовчав, ну, подивимось, це слідство має показати. І, ну, до речі, треба сказати, що коли там якісь політичні проблеми були на Мотор Січі, були обшуки в дев'ятнадцятому році, то туди примчалися ціла група депутатів «Слуг народу». До речі, на чолі з відомим депутатом «Слуга народу» з Запоріжжя, який відомий своїми проросійськими і пролукашенківськими поглядами Євгеном Шевченко. Тобто це там діюча влада якраз я і дуже так яскраво показувала те, що вона підтримує Богуслаєва. І таке саме було і при минулій владі. Все це треба витягнути. Чи безкоштовно дахували весь цей час, чи безкоштовно пана Богуслаєва? І хто саме це робив? Це було б дуже важливо показати суспільству і виявити весь ланцюг. Так, дякую. Далі, що у нас Леся Кірєєва. Коли зе ес у перейдуть лівий берег Дніпра? Я так розумію, що ви <clears throat> говорите про ситуацію в Херсонській області. Ну, ми про це багато говорили, для цього треба дуже багато що зробити на правому березі Дніпра в Херсонській області. Дуже багато. Да, дякую. Ще наступне питання.
Моріган Лефей. Хто ініціював продаж Мотор Січі приватному власнику? Це було зроблено ще під, ну, одразу в дев'яностих роках, ще при Кучмі це було закріплено, Леоніді Кучмі. І в Мотор Січі є частка держави. Держава, в принципі, все мала контролювати. Були великі розслідування, держава намагалася зупинити, і президент Порошенко, і президент Зеленський доклали зусиль, щоб Мотор Січ не перейшла повністю у власність Китаю. А хоча Богуслаєв, пан Богуслаєв продав у дві тисячі п'ятнадцятому році завод Китаю, не узгодивши це з державою, яка є власником частки акцій і контроль-, має контролювати цю ситуацію. Тому, звичайно, ситуація дуже складна і держава діяла непослідовно. З одного боку, закривали очі на те, що Богуслаєв продає двигуни якимось посередникам, тобто фактично розуміючи, що це Росія. А з другого боку, якось намагалися завадити йому продати всі технології на двигуни китайцям. Ну і китайці б вже Росію спокійно самі постачали в Р Ф двигуни, які б там налагодив технологію Богуслаєв. Тому, звичайно, зараз я хочу сказати, що арешт Богуслаєва для нас це важливо відмітити, це виклик. Ті фахівці, технологи, інженери Мотор Січі, які є, справа державної безпеки і для нас, і для наших союзників Сполучених Штатів, це втримати цих людей, щоб вони не перейшли, не були перекуплені, вивезені під тиском, під са-, під різними, під підкупом, не були вивезені, не виїхали до Китаю, до Росії. Бо наслідки і до, для України, і для Сполучених Штатів, для кра-, для всього світу будуть очевидні. Звичайно, що китайці намагаються для протистояння Сполученими Штатами налагодити виробництво власних вертолітних двигунів. Поки що в них немає свого конкурентноздатного виробництва, але вони з усіх сил прагнуть його налагодити. Вони прагнуть використати, використати українські технології для створення авіаційних двигунів, також двигунів для безпілотників. І так само в цьому зацікавлена Росія. Тому, звичайно, для нас технології Мотор Січі і конструкторського бюро «Івченко Прогрес» – це стратегічне надбання, які у нас є ще шанси все ж таки залишити в Україні. І для нас це основний величезний виклик.